Дам'єн Лета Лекої атаку пішли вперед гравці в синій формі. Не дуже багато сьогодні глядачів, ви, мабуть, звернули увагу. Ну і прохолода. Ой, який момент! І Надь рятує команду після удара Майкона. Ну, гадаю, що у нас буде ще повтори. Ми в деталях подивимося цей момент. Майкон пробив сильніше, що було. Ну, важко сказати. Можливо, був би і гол. І ще один момент. Дивіться, які небезпечні флангові навіси. І тепер уже Мандзюк був на вістрі атаки. Розпочинає атаку. Хтось з гравців там Іллічівця лежить, бачите. Це Майкон, якщо не помиляюсь. Відбиває Надь не дуже вдало. Згадайте, як вчора Неділько невдало відбив м'яч у матчі е, Лисенко, поруч Окріашвілі. І там чіпляють Майкона, удар на батьківщину. Ну, пам'ятаєте, що Грозний був асистентом Олега Романцева у московському «Спартаку». Був такий епізод, і зараз гол. Ось вам і атака. Прогавили. І Кочеш, якого дуже легко впізнати, розчарований Рустам. Обличчя В'ячеслава Грозного. Дивимося ще раз за цією атакою. І ось він такий простріл. Один гравець був. Сьогодні після нас грають Карпати Таврія, Ворскла Динамо, пряма трансляція на каналі Футбол і Металіст Металург Запоріжжя. Останній матч тура Арсенал Севастополь відбудеться завтра в Києві. Контратака у виконанні гостей. Раз, два, три гравця в білій формі і чотири гравця в синій. Простріл, ну якийсь такий. Будко зараз намагався прийняти м'яч, але він до нього не долетів. Ще й спіткнувся. Ось зараз може бути удар, який клас, ось і момент. І на і робить це не кращим чином. М'яч втрачено, є непоганий шанс для контратаки. Ну що, чисельна перевага, і Худжамов рятує свою команду. Блискуча була можливість зараз у Говерли забити другий м'яч. Ну, можливо, шанси, непогані шанси. Продовжують тиснути суперника гравці в синій формі. Закидання м'яча в штрафний майданчик. Як прийняв м'яч Мандзюк, якщо не помиляюсь.